В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ну що там, вода ще не заколотилася?
Ні, поки що спокійно.
Тільки б не прогавити цей момент.
Я не раз чув, що кожен, хто першим поринав у цю чудодійну купіль, як заколочувалася вода, одразу одужував. От буде чудово, якщо я прозрію.
Головне чекати і не прогавити момент.
Довго ти вже не здужаєш?
Тридцять вісім років, пане.
Бажаєш одужати?
Звичайно, але в мене немає жодних шансів, бо немає нікого, хто б мене спустив у воду першим.
Устань, візьми своє ложе і ходи.
Я здоровий! Це чудо! Дякую тобі, Господи!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Що це ти робиш? Сьогодні ж субота.
Не личить тобі в суботу носити ложе. Ай-яй-яй.
Той, хто мене оздоровив, сказав...
Візьми твоє ложе і ходи.
Що? Хто посмів так сказати?
Я не знаю його.
Подумати тільки.
Яке неподобство! Порушувати суботу! Нечувано!
Ти одужав,
Так, Господи.
тож не гріши більше, щоб гірше тобі не сталося.
Чоловік, який мене оздоровив, Ісус, він чудотворець.
Хто б не був цей твій Ісус, а по закону в суботу не можна нічого робити.
Оздоровлювати хворих теж не можна.
Отець мій творить по цю пору, тож і я творю.
Та хто він такий?
За кого він себе має? Потрібно його знищити.
Ум, злюки, все їм не подобається.
Ти про кого?
Та про цих книжників і фарисеїв. Здається, нам вже час тікати.
Ну, ще маємо час. Добре, тікаймо.